Яка кола найсмачніша? Кола, Пепсі, Умань, Біола, Живчик. Кока-кола. Хороша пена. Куштуємо. Класична Кока-кола, солодка, приємна, газована. Пепсі. Піна більш стояча. Куштуємо. Дуже схожа на Кока-Колу. Єдине, що мені здається, Пепсі трошки менш солодка. І Кока-Кола, е, наче Кока-Кола просто більш насичена, знаєте, більш кисленька і більш солоденька. А Пепсі менш кисленька і менш солоденька. Але так-то дуже схожі по смаку. Умань. Тут уже не така стояча піна, як в Пепсі і Кока-Колі. Куштуємо. Ммм, блін, після коли і Пепсі Умань реально має дуже цікавий смак. Тут уже якась з'являється травінка, пердінка. І знаєте, і це реально приємно, приємно відчувати. Тут уже, знаєте, відчувається, наче ти отримаєш якусь користь, наче бальзамчик якийсь. Біола. Бляха-муха, біола продається тільки от в таких сіськах двохлітрових. Ні тобі літрушки, ні тобі півлітрушки, ні баночки. Ну, піна стояча. Куштуємо. Дуже водяниста, ненасичений смак, наче от, е, наче Кока-Колу або Пепсі-Колу водичкою розбавили десь на тридцять відсотків. Мені не сподобалось. Живчик. Піна швидко пішла. Куштуємо. М-м. А живчик нічого так. Наче класична кола, тільки, знаєте, трошки з додаванням лимончику, що мені подобається. Наче як пепсі з лимоном колись була, от щось таке живчик. Мені більше всього сподобався Уманський. На друге місце ставлю живчик.
Рослинне молоко Альпро, яке найсмачніше. Соя. Має дуже дивний колір, наче я налив рідкої згущенки якоїсь. За своїм смаком це нагадує ліки смекту. А так, чесно кажучи, я навіть не можу зрозуміти, що це за смак. Дуже якийсь такий якийсь ванільний. От відчуваю ванільний присмак. Не очікував, що соя може мати такий присмак. І воно дуже солодке. Мигдалеве. Оце вже трохи гуще. І світліше за кольором. Якась вода, воно не жирне, не відчувається ніякого жиру. Якась вода з таким легким запахом от горіхів. І таким легким присмаком горіхів. І на відміну від попереднього, взагалі не солодке. Кокосове. Кокосове ще, ще біліше. Тут я відчуваю просто от смак кокосу. Воно взагалі не солодке. От поки що було саме солодке, оце соєве. І, чесно кажучи, я очікував, що воно буде хоч трошки якось жирне, але ніфіга, воно не жирне. Бананове.
М, Бананове трошки жовтеньке. Блять. М, А бананове прикольне. Трошки солодкувате. Такий дуже-дуже насичений смак банану. І воно якесь таке трошки густувате, тянуче, його приємно пить. Однозначно бананове переможець.
Желейне печиво Рошен, яке найсмачніше. Strawberry flavor. Це полуниця. Куштуємо. Кисленька. Кисленька, солоденька, приємна. Я щось думав, що тут желейка буде дуже плотна, а вона скоріш схожа, знаєте, типу як дуже густий кисель, а не желейка. Приємна по смаку, приємна текстура. Угу. Полуниця поки що дуже смачна. Cocoa Cherry Flavor. Це у нас вишня. О, оце вже цікаво, гляньте, тут печенька шоколадна. Я навіть і не бачу, що вони такі є. Куштуємо. Сама печенька, оцей от коржик, набагато смачніший, ніж білий. Він прям такий насичено-насичено шоколадний. Але оця верхня штучка, е, желейка, як, ну, вони, мабуть, мають на увазі, що це желейка, е, вишнева, мені не подобається. Вона більш хімозна, тут немає кислинки, тут просто, хоча вишня має бути ж кисла, але тут немає цієї кислинки, яка була в полуниці. Тому поки що мені все-таки з полуницею більше подобається. Хотілося б побачити полуничну з такою от е, коричневою печенькою. Raspberry Flavor. Друзі, це у нас малина, ну, намальована малина. Куштуємо. На перший смак, ну так от, тільки вкусив, прикольне, але потім розжовуєш, розумієш, що воно дуже солодке, пересолоджене, хімозна така малина, густіша оця от верхушка, ніж в полуниці було. Все-таки поки що полуниця все одно найсмачніша. Orange flavor. Це у нас апельсин, як я розумію, чи мандарин. Куштуємо. Це ще більш хімозне. Коротше, друзі, все жорстко хімозне, походу, це перша, а ну ще раз, може мені із того, що я голодний був, показали, ще раз куштую полуницю. Ні. Тут без розмов. Перше місце полуниця, друге місце оце от шоколадна печенька з вишнею.